Вітаю, друзі, на своєму каналі. Завужую штани. Я собі позначила ззаді на ось таку величину. Це у нас заміряю на десять сантиметрів, на добрих десять сантиметрів. Показую, як я це буду робити, щоб моїй замовниці було комфортно їх носити. Тут у нас від бокового шва йде резиночка. Я її буду стягувати до передньої частини. Так, по фігурі вони в неї будуть дуже гарно сидіти. Наполовину ось цієї величини. Резинку я буду пришивати, розтягну на п'ять сантиметрів на пілочку. З одного боку і з другого боку. Я позначаю собі місце, доки я буду пришивати резинку від і до. Ось цю саму резиночку я розтягую на таку відстань, на таку величину. Випорюємо насамперед резинку. Замовлення готове. За рахунок резинки ми забезпечили комфорт. Ну, відчувається, що штани тримаються на талії і не тисне, не надто сильно облягає. Щиро дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб першими побачити нові цікаві відео. Я вам бажаю всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей!